Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про збірку е, найсильнішу, в принципі, е, в даному сезоні на друїда. Давайте швидко подивимося по силам. Е, беремо силу на бар'єр. Очевидно, для чого? Для додаткового захисту. Додаткова сила для того, щоб отримувати більше е, бонусів в Халтайді. Сила для ями, для того, щоб отримувати укріплення. Також додаткова сила, що дає більше золота. Сили для того, щоб отримувати більшу кількість ресурсів з босів, тобто це ключі до босів, підземелля з босів, з Азмодана або ж зі світового боса. Прокачуємо цю силу, до речі, ну, можна і прокачувати її також, друзі, А Ф К, тобто, ну, в режимі, коли ви персонажем навіть не граєте, можете ввімкнути звичайну складність, стати ось тут, гравці цим займаються. Я особисто цим не займався, тому що я і так, в принципі, на цього боса ходив, щоб дістати проходження. Це не заклик до дії, це просто, ну, як припущення, як це можуть робити інші. Тому що я бачив про це також ролики, дивився, що гравці постійно тут стоять на звичайному режимі. Я так грати не люблю, я більше, ну, мені більше до вподоби грати в гру, але якщо у вас є ціль прокачати швидко цю силу і отримувати цілу купу цих підземель, які нереально пройти, то, будь ласка, можете цим займатися. Тобто бачимо, що в мене цих підземель така кількість, що я ніколи просто-напросто їх не, не зможу навіть пройти. Далі, по силам. Обираємо силу для того, щоб отримувати більше, більше до швидкості переміщення. Можна брати навпаки, можна брати більше на бар'єр, тут уже по вашому вибору, як вам більше подобається, тобто не на бар'єр, а на резист до стихій. Ось цю силу, але я раджу використовувати навпаки, щоб монстри нас не сповільнювали, тому що бачимо, що тут прокляття, воно буде нас сповільнювати. Тому я зазвичай беру ось так навпаки, для того, щоб ось ця сила не давала негативний ефект. І беру як основну на швидкість переміщення. Перейдемо до наших е, компаньйонів. Е, з компаньйонів я обираю зазвичай Субо в основному на всіх персонажах, щоб він показував мені, де на мапі знаходяться монстри. Ви можете брати якогось іншого, наприклад, Райхара, щоб збільшити ще свої супротиви до стихій або підняти кількість броні.
Додаткового компаньйона, знову ж таки, можете обирати по бажанню. Я обираю Вар'яну, тому що, ну, мені подобається ось ця сила, але насправді можна обирати будь-кого, хто вам більше до вподоби, або можете обирати так, як в планері. Давайте перейдемо до наших благословінь. Перше ми беремо обов'язково для того, щоб відновлювати скоріше свій дух і для того, щоб у нас була більша його кількість. Нагадую, що чим більше у нас духу, тим більше ми будемо наносити урону. Це, в принципі, ну, очевидно, але раптом хтось не знав. Беремо обов'язково для того, щоб якщо у нас навіть закінчиться повністю ресурс від зв'язки рун Аху Куакс, що ми постійно його використовуємо, щоб наносити більше урону, у нас була можливість відновити його раз в секунду, щоб у нас була хоча б якась його кількість. Бо потім ми зможемо його спокійно набити, коли зв'язка цих рун не буде спрацьовувати, ми його відновимо максимально швидко на максимальну кількість. Е, також використовуємо сили. Так, почекайте. Все в нас вірно, просто забув, якщо чесно, замінити їх. На швидкість атаки і використовуємо на критичний урон. Замість швидкості атаки можна використовувати на додаткове життя. Тут уже по бажанню, що вам більше не вистачає, або життя, або урону. Можете обирати виключно під себе. Якщо ви, ну, впевнені в своєму персонажі, можете спокійно брати на швидкість атаки. Йдемо далі. Сила, яка дає нам можливість при вдалому попаданні відновити свій ресурс. Далі у нас знаходиться сила, яка зменшує час відновлення нашого ультимейту, коли ми наносимо монстрам удари силами природи. Так як в нас всі навички, в принципі, відносяться до сил природи, то з цим не буде ніяких проблем і свій ультимейт ми будемо відновлювати швидко. По нашим предметам використовуємо міфічний шолом для того, щоб збільшити свій урон. Він також непогано піднімає нам шанс крита, урон від нашої основної навички Pulverize. Плащаниця помилкової смерті також для того, щоб отримати Плюсик до урону, тому що отримуємо плюс один до всіх пасивних навичок, так як вони дають дуже непогані бонуси до урону, то буде не зайвою. На рукавицях в нас знаходиться аспект, який збільшує наш урон від нашого головного вміння Pulverize, або ж ну, ось цього вміння, хто плутається, що саме це за вміння. Наше головне. Штани використовуються тут Temerity або ж штани просто на бар'єр. Вони випадають з Лорда Зіра. Вони нам потрібні для того, тому що розробники змінили в цьому сезоні те, як працює пасивка наша основна Grizzly Rage або ж Лють Грізлі. І нам вони необхідні просто, щоб у нас була можливість вижити своїм персонажем, тобто, щоб він у нас не втрачався десь у якомусь навіть простенькому контенті, тому що без цих штанів буде дуже тяжко якимось чином ну, не втрачати в уроні і зробити так, щоб наш персонаж почував себе нормально у всьому контенті. Вони нам потрібні для того, щоб у нас був час швидко набити ось цим вмінням знову бар'єр, тому що на черевиках у нас знаходиться аспект, який відновлює наші навички, які знаходяться на відновленні на одну з половиною секунди, якщо вони знаходяться на відновленні. Тобто в ідеалі ситуація має бути такою, щоб у нас, коли закінчується наш ультимейт, наша лють Грізлі, ми дуже швидко били ось цією навичкою, щоб спрацював ось цей аспект, неважливо як, куди, по яким монстрам, будь-куди бити, для того, щоб швидше відновити знову ж таки наш ультимейт. Тому ці штани також будуть дуже гарно допомагати нам в цьому. Наша основна зброя, яка буде наносити наш основний урон від навички Pulverize, так як ми наносимо урон не від самої навіть навички, так вона посилюється там різноманітними аспектами, але по суті ми будемо наносити урон від калюж отруйних. Нам потрібно ці калюжі, друзі, розставляти таким чином, щоб вони знаходилися одна біля одної. Тобто, якщо у вас замало урону, у вас має бути ситуація, коли ви б'єте своїм персонажем, щоб у вас калюжа була не одна, а щоб їх було декілька от поруч. І щоб ви коли били, вони всі вибухали отрутою, і з них з'являлися ось такі маленькі крапельки отруйні. Тобто ми будемо бити ліпше і будемо наносити більшу кількість урону, коли будемо постійно рухатися і коли будемо ставити цих калюж якомога більше. Тобто нам бажано, щоб була ситуація, щоб, наприклад, на якомусь босі у високому рівні їх було якомога більше навколо боса і щоб вони всі вибухали цією отрутою. Я думаю, тут зрозуміло, тому що наносить саме урон не ось це вміння, а наносять ці невеличкі калюжі отруйні. Тому, щоб ви розуміли, як це все працює, в ідеалі, щоб ось це вміння використовувалося не так, що просто стояти, бити одного монстра чи групу монстрів на одному місці, а постійно рухатися і створювати ці отруйні калюжі. На нашому амулеті в нас знаходиться аспект, який збільшує наш урон від нашого ультимейту на три відсотки на хвилину, тобто аж до ста вісімдесяти відсотків. Ну, так як ми його будемо використовувати постійно, то хвилини нам повністю буде достатньо, щоб набрати максимальний бонус. Кільце беззоряного неба, не раз про нього говорили, очевидно для чого, для урону. І, звичайно, на кільці також використовуємо аспект, який буде збільшувати наш урон від отрути. Друзі, зверніть увагу, що у вас десь хоча б на якомусь предметі, в ідеалі, ну це на кільці, тому що на рукавицях буде все зайняте, використовувати загартування, яке робить монстрів вразливими. Для чого воно потрібно? Тому що, по суті, якщо у вас є вразливий урон, але якщо у вас немає ніякого, ну, скажімо так, виклику цієї вразливості, то у вас, по суті, не буде шансу нанести ось цей прекрасний урон по вразливим ворогам. Чим частіше ви робите монстрів вразливими, тим краще. І, по суті, на таких босах, як, наприклад, Варшан, або ж на босах в підземеллях, які мають бар'єри чи укріплення, це буде дуже незайвою властивістю, тому що інакше ви будете бити їх дуже довго. Тому бажано, щоб була ця вразливість десь на предметі, ну ми можемо спіймати, виходить, тільки на амулеті, на кільці або на рукавицях. На рукавицях в нас просто всі корисні слоти будуть зайняті, на амулеті також, тому бажано це спіймати на кільці. Тому що на ньому менш таких корисних якихось властивостей.
Тому це важливо. Якщо у вас цього загартування немає, ви можете використовувати зв'язку рун Igni Tool. В ідеалі використовувати Igni Vex, я думаю, для того, щоб збільшити урон від всіх своїх навичок, але якщо у вас немає з цього загартування, можна використовувати Igni Tool, щоб робити руною Tool монстрів також вразливими, як варіант. Також забув, мабуть, сказати про руни Аху і Куакс. А може вже й сказав. Ну, сенс в тому, що вони використовуються для того, щоб збільшувати свій урон на сто відсотків. З цим всім, я думаю, зрозуміло. Знімаємо наші прекрасні речі. Давайте перейдемо швидко до наших навичок. Перша навичка дуже важлива. Вона нам потрібна для того, щоб бити нею постійно у тому випадку, коли ми перетворюємося у форму звичайного ведмедя або людини раптом. Ну, в людину нам бажано взагалі ніколи не перетворюватися, але якщо наш ультимейт закінчується, ми маємо бити ось цією навичкою поступово через одну ротацію з ось цією навичкою Pulverize. Для чого? Тому що буде спрацьовувати ось ця пасивка, яка збільшує нам урон, і ось ця пасивка, яка збільшує нам захист. Тобто нам потрібно набрати шість стаків ось цих, на ось ці дві пасивки для того, щоб наш білд е, працював коректно. Тому що якщо у нас е, немає ультимейту, то в нас буде менше захисту, менше урону для того, щоб його дібрати, е, щоб у нас було урону потім більше, ми маємо набити е, ось ці дві пасивки і потім тільки запускати ультимейт. Але це стосується тільки високих рівней порталів. У звичайному якомусь контенті можна спокійно просто бити постійно ось цим вмінням, і цього буде достатньо. Далі підемо з вами. Сюди, в цю пасивку вкладаємо в трієчку. Ну, тут зрозуміло, для чого, перечитувати не буду. Ось ця навичка бере, береться виключно для того, щоб зменшити по собі нефізичний урон. Ну, по нашому персонажу. Вона не корисна для того, щоб її протискати, але вона чудово працює як пасивна навичка. Тобто її бажано взагалі ніколи не чіпати, просто залиште її в спокій, але майте її на панелі навичок для того, щоб вона давала вам пасивний ефект. Тут, я думаю, зрозуміло. Йдемо далі.
Ось цю навичку можна протискати в, в моменті, коли е, в нас якраз недоступна наша лють грізлі, наш ультимейт. Тобто ми протискаємо цей прекрасний крик для того, щоб отримати укріплення додаткове, щоб не втратити свого персонажа. Ці пасивки беруться для того, щоб е, зменшити по нашому персонажу урон. З цими пасивками, я думаю, також зрозуміло. Вкладаємо сюди по три поінти для того, щоб збільшити урон і збільшити також своє життя і, і швидкість переміщення. Так, цю навичку ми обираємо для захисту. Ці навички беруться для урону. Одна, якщо не помиляюся, сповільнює, інша наносить більше урону під укріпленням. Ось ці пасивки дуже корисні, тому що вони е, дають нам більше урону, коли ми наносимо урон від отрути. Тобто бажано мати обидві, в принципі, на амулеті. Якщо трапить хоча б якась одна, буде дуже чудово. Ось ця, до речі, пасивка буде також не зайвою на амулеті. Е, цю навичку ми беремо виключно для переміщення, вона урону не наносить. Якщо ви рухаєтеся і так швидко, не обов'язково її використовувати. Ці пасивки для додаткового урону. Наша основна навичка для нанесення урону, зверніть увагу, що ми будемо нестримними, коли будемо знаходитися у цій формі ведмедя грізлі. Тобто нам бажано, щоб вона працювала якомога швидше. Тобто безкінечно ми її тепер підтримувати не зможемо, тому ми саме обираємо штани, тому що змінилося все в грі. І ми маємо якимось чином жити, допоки в нас ця навичка недоступна. Ну, основна пасивка зрозуміла для чого, щоб збільшити свій урон від оверпаверу. Зверніть, до речі, увагу також на наше кільце. Це має знаходитись хоча б на якомусь предметі, будь-якому, що ми будемо відновлювати своє життя за удар, тобто life on hit. Що це означає? Що коли ми б'ємо, ми також собі будемо поповнювати е, наше укріплення і наше життя. Це також обов'язково, тому що якщо раптом е, з нас зіб'ється бар'єр, якщо раптом не спрацює вдалий шанс, е, що ми е, собі відновимо життя, ну раптом таке станеться, має бути якась додаткова е, можливість його відновити. Тому що, знову ж таки, якщо е, ось цього афіксу життя за удар у нас не буде, персонаж може втратитись. Тобто ми можемо просто-напросто, ну, е, якийсь контент не закрити. Бажано мати її хоча б десь, в деяких випадках на друїді е, це на зброї або на рукавицях в різних збірках, але воно має бути. Чому? Тому що укріплення в грі змінилося, укріплення більше не робить нашого друїда безсмертним. Е, в нас немає можливості постійно тримати його, ну, повним, і наш персонаж, е, ну, буває таке, що його монстри пробивають. Тобто, ну, немає безкінечного бар'єру, немає безкінечного укріплення. В ідеалі можете навіть, якщо у вас е, все нормально з загартуваннями і зафіксами на кільці, що у вас є і життя за удар, і шанс зробити монстрів вразливими, ви можете брати не Ігнітул, не Ігнівекс, ви можете навіть взяти е, руну Кве, наприклад, зв'язку рун Ігні Кве, що коли ми б'ємо, ми отримуємо додатковий бар'єр, тому що в грі, знову ж таки, все змінилося, потрібно якось жити. І ви можете, наприклад, прибрати звідсіля е, три пойнти і, е, наприклад, помістити їх в ось це прекрасне вміння, щоб іще бути нестримним і також отримувати укріплення для того, щоб ваш персонаж якимось чином е, почував себе нормально в будь-якому контенті. Тобто, якщо раптом у вас друїд взагалі не стійкий, і на ранніх якихось етапах гри ви його втрачаєте, візьміть, будь ласка, ось цю штуку і руну Кве, для того, щоб просто-напросто отримувати ще додатковий захист. Або можете вкласти навіть три пойнти в ось цю пасивку, для того, щоб отримувати на двадцять відсотків ще більше укріплення звідусіль, з будь-якого абсолютно, ну, з будь-чого, що ви робите будь-яким вмінням, ви будете отримувати на двадцять відсотків більше користі е, в укріпленні. Розумієте, про що? Тобто, ну, е, підлаштовуйте збірку під себе, не, е, не обов'язково обирати все так, як е, пропонується в планері. Тобто, якщо у вас не вистачає, наприклад, життя, і ви в якомусь моменті е, сильно е, втрачаєте своє життя, коли у вас спадає лють грізлі, можете знову ж таки прибрати цей захист, поставити, наприклад, ось цей крик додатковий, щоб відновлювати собі, де в нас тут є? Відновлювати собі дух, наприклад, і відновлювати життя. Тобто форма ведмедя грізлі спадає, беремо додатковий крик, замість якоїсь навички, наприклад, можна прибрати Ось цю навичку на переміщення. Ставимо собі крик на життя, і як тільки спаде наш ультимейт, бачимо, що нас б'ють, протискаємо ось цю навичку на життя. Розумієте, про що я думаю? Давайте до нашого парагону. З парагоном більш-менш все просто. Перший символ обираємо Dominate для того, щоб збільшити свій урон від оверпаверу, або ж від надсильного урону, або ж від подавляючого урону. Його бажано прокачувати в першу чергу, в ідеалі, ну, щоб наносити більше урону якомога швидше, щоб швидше прокачувати всі свої інші символи. Далі в нас іде дошка з легендарним вузлом, який дає нам змогу збільшити свій критичний урон, коли ми використовуємо навички землі, тобто від навичок землі. Так як у нас наше вміння відноситься до навичок землі, очевидно, для чого ми обираємо цей вузол. Йдемо далі. Гліф, який ми тут використовуємо, Headhunter, для того, щоб збільшити свій урон по елітним ворогам або ж монстрам. Далі обираємо легендарний вузол Survival Instincts для того, щоб також збільшити, друзі, свій урон. Обираємо також гліф Keeper для того, щоб збільшити свій урон у формі ведмедя. Ну і, звичайно, збільшити кількість свого життя, для того, щоб збільшити кількість укріплення, для того, щоб збільшити, знову ж таки, свій урон. І, до речі, ось тут, мабуть, розповів вам неправильно, тому що так, ми наносимо більше урону, коли в нас повне життя, і наносимо більше оверпавер урону, надсильного урону за кожен, за кожен процент життя під укріпленням. Тому розповідав про укріплення так, що дивіться, що нам важливо постійно під ним бути, тому буде більше сенсу, якщо у вас, наприклад, якимось чином ось цей показник е, е, атаки раптом, е, якимось чином на предметах е, ви спіймали зірочки, наприклад, до швидкості атаки там на кільці, до швидкості атаки на е, рукавицях, і у вас тут уже е, швидкість атаки сто відсотків раптом, ви отримуєте урон і від укріплення. Тобто, якщо у вас життя п'ятнадцять е, тисяч, наприклад, і ви хочете ще більше урону, то буде сенс прибрати ось цей вузол, взяти ось цей вузол, щоб у вас було ще більше життя, більше укріплення і більше урону. Я думаю, тут зрозуміло. Йдемо швиденько далі.
Так, бо не все розповів. Наступний вузол — це е, те, що нам дає більше урону, коли е, ми будемо бити отруєних ворогів. Тут, я думаю, зрозуміло. Гліф Spirit або ж дух е, для збільшення критичного урону. Е, На останній дошці в нас знаходяться отруйні щупальця, які будуть давати нам можливість наносити більшу кількість урону від навичок е, природи. Так як всі наші навички відносяться до навичок або землі, або ж отрути, цей, в принципі, легендарний вузол буде працювати постійно. Гліф, який ми тут обираємо, Earth and Sky або Земля і небо, щоб збільшити свій урон від навичок природи. Знову ж таки, ми постійно використовуємо навички природи, тому цей гліф буде працювати постійно. Я думаю, друзі, з парагоном все зрозуміло, з навичками все зрозуміло, начебто нічого не забув. Якщо щось забув, можете написати в коментарях. На цьому буде, будемо завершувати. Якщо це відео було вам корисним чи цікавим, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу в розвитку, посилання є в описі. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.